Привіт! Ви просто молодці, що приєдналися до сьогоднішнього вебінару. Адже саме сьогодні ви отримаєте шанс змінити своє життя кардинально на краще. Мене звати Лариса Бровчук. Я бухгалтер, економіст, юрист, член Асоціації бухгалтерів та аудиторів України, член Міжнародної асоціації бухгалтерів. Ну і по сумісництву власниця двох фірм в Україні та в Британії, які займаються аутсорсингом у бухгалтерії Kairos-K. Сьогодні хочу вам презентувати наш новий курс. Називається він «Бухгалтерський облік Британії». Для кого цей курс взагалі написаний і що я хочу як результат від цього курсу? Цей курс ми запроваджуємо для бухгалтерів в Україні або тих, хто хоче змінити свою професію на професію бухгалтера, та для тих, хто раніше працював в бухгалтерії або в суміжних спеціальностях, економічні, юридичні спеціальності, зараз проживають у Великобританії та мають на меті змінити свою роботу на бухгалтерську. Як прийшла ідея створення такого курсу? Справа в тому, що в Україні ми працюємо за аналогічною схемою уже багато років. Ми готуємо бухгалтерів, наші всі працівники закінчили саме наші курси. Також багато наших клієнтів потім може обрати бухгалтера для себе серед наших випускників. Відповідно, в Україні ми готуємо найкращих фахівців-практиків і викладають на наших курсах практики. Ту ж саму стратегію я вирішила запровадити і в Великобританії. Поділилася своїми розробками із деякими керівниками аутсорсингових фірм у Великобританії, знайшла беззаперечну підтримку свого рішення. Отже, як результат, після закінчення нашого курсу ви маєте шанс не просто стати професіоналом у сфері бухгалтерії та міжнародних фінансів, розібратися в бухгалтерському та податковому обліку Великобританії, а ще й отримати місце роботи. Це супер пропозиція, яку не може вам запропонувати жоден із курсів ні в Україні, ні в Британії. Познайомимося трошечки із темами, які ми будемо викладати, і системою роботи, що дуже є важливим. Отже, перш за все, які теми ви зможете освоїти? Чи підійде вам цей курс, чи не підійде, ви можете зараз оцінити. Але не вимикайтеся, тому що в кінці я маю для вас супер акцію, супер пропозицію, оскільки наш курс лише стартує, тому дочекайтесь закінчення.
Отже, які теми ми будемо розглядати? Перш за все, ми ознайомимося із основами бухгалтерського обліку загалом та у Великобританії. Всі теми ми будемо проходити у порівнянні із українським законодавством для того, щоб вам було легше і швидше їх освоїти. Далі, в другій темі, ми познайомимося із фінансовою звітністю, як вона представлена у Великобританії, та на практичних завданнях спробуємо складати перші свої баланси, звіти про фінансові результати та рух грошових коштів, для того, щоб ви практично побачили вплив кожної операції на фінансову звітність. Чому ми починаємо з фінансової звітності? Тому що це основа. Від фінансового звіту, який є обов'язковим для всіх підприємств, ви подаєте і формуєте податкову декларацію. А далі ми розберемося із податками Великобританії. Ми покроково пройдемо всі податки, які сплачують підприємства, які сплачують підприємці, і згрупуємо для себе таку коротеньку методику. Якщо я працюю підприємцем, що мені потрібно покроково робити, платником яких податків я маю бути і що я повинен робити в своєму бухгалтерському обліку. Далі, якщо я працюю з підприємством, неважливо, чи це товариство з обмеженою відповідальністю, чи це партнерство, будь-який вид підприємства, що я маю робити, платником яких податків і коли я маю зареєструватися, як з ними працювати. Причому всю роботу із податковими я вам буду показувати на основі податкового електронного кабінету британського. Я покажу, як там зареєструватися, покажу, як зареєструвати підприємця або підприємство, як додати податки до їхніх податкових рахунків. Тобто всі ці нюанси я вам покажу, як воно відбувається насправді, не в теорії десь там, а дійсно, як я це пророблюю, працюю з цим кожного дня. Далі ми з вами навчимося працювати у бухгалтерській програмі XERO. Чому ми оберемо цю програму? Тому що вона найбільш підходяща для ведення бухгалтерського обліку і дійсно містить весь повний пакет документів. Є й інші програми для ведення бухгалтерського обліку, про них я вам розкажу коротко, але вивчивши роботу із XERO, ви в принципі легко адаптуєтесь до будь-якої програми, чи QuickBooks, чи Sage, чи будь-якої іншої, тому що методика роботи практично одна і та сама. Якщо ви раніше працювали в Україні з програмою БАС або один ес, теж вам буде дуже легко адаптуватися, тому що набір бухгалтерських документів схожий, робота зі звітами схожа, і це досить є нескладно.
Працювати із програмою ми з вами будемо у логічній послідовності роботи бухгалтера, тобто як бухгалтер працює на роботі, як він, починаючи, приймає клієнта, заводить його профіль, далі отримує дані про контрагентів, вносить їх, отримує дані по операціях, знову ж таки проводить їх в бухгалтерському обліку і складає в кінці фінансову та податкову звітність. Тобто весь цей шлях ми з вами пропрацюємо на нашому курсі. І коли ви приступите до роботи, ви вже будете знати, що за чим вам робити і які наслідки в результаті отримаєте. Далі ми обов'язково з вами познайомимося із питаннями етики та питаннями протидії корупції та відмиванню коштів, адже це питання у Британії є дуже важливим, і ти не станеш бухгалтером, ти не відкриєш своє підприємство в бухгалтерії, якщо ти не зареєстрований в органі протидії корупції та відмиванню коштів. Кожна бухгалтерська фірма має прийняти власні положення на основі вже розроблених, і кожен бухгалтер, який приступає до роботи, практично на пам'ять повинен знати алгоритм роботи з клієнтом для того, щоб ідентифікувати його, перевірити. Також дуже важливим є те, що ви побачите, які документи потрібно формувати в бухгалтерії Британії, як вони повинні виглядати, які вимоги до оформлення договорів, рахунків і скільки часу їх потрібно зберігати. Чому вам варто навчатися зі мною? Я маю стаж роботи в Україні вже більше п'ятнадцяти років. Також вже рік працюю із фірмами та підприємцями у Великобританії. Я маю досвід в роботі з П Д В різними схемами, в роботі із схемою будівельною, виплатою заробітної плати, веденням як товариств, так і підприємців. Тобто я маю реальний практичний досвід в Україні і в Британії, і цей величезний плюс дозволяє мені розповісти вам про податки, про систему обліку у поєднанні двох країн. Тому ефективність мого курсу однозначно буде вищою, чим будь-якого окремого британського курсу чи окремого українського курсу. Адже ми з вами будемо розглядати, порівнювати все на базі двох податкових і бухгалтерських систем, і засвоїти цю інформацію однозначно вам буде легше. Як ми будемо працювати на нашому курсі? У нас є особлива система підготовки, яка дозволяє за короткий термін підготувати фахівців. Загальний термін нашого курсу дванадцять тижнів. Як ми будемо працювати? Ви отримаєте методичні матеріали, які стануть вам конспектом на весь ваш курс. І такі методичні матеріали, наприклад, в Україні у нас зберігають бухгалтери, коли виходять на роботу. Це в них пам'ятка на все життя, тому що завжди можна повернутися і десь собі підглянути якісь моменти в роботі. Далі ви отримаєте доступ до відеоуроків. Весь наш курс відбувається у супроводі відеоуроків. Деякі відеоуроки ви будете мати тільки в онлайн-записі, оскільки їх фізично не можна показати кожній групі кожного разу. Наприклад, реєстрація підприємця може відбутись тільки один раз з одним підприємцем. Реєстрація підприємства аналогічно. Якісь особливі реєстраційні звіти чи подачі звіту податкового, вони відбуваються в певні дати, тому показати їх вам в якомусь демо-доступі, в демо-версії я просто фізично не можу. Тому такі уроки у вас будуть у записі. Крім того, ви отримаєте, залежно від того пакету, який оберете, заняття в Zoom, в онлайні, і ми зможемо з вами вживу поспілкуватися. Я вам буду розповідати про нюанси обліку, ви зможете запитати у мене про будь-які свої питання, чи робочі питання, чи, можливо, ви реєструєте бізнес і хочете розібратись з бухгалтерським обліком. Тому ми з вами попрацюємо в цих напрямках в онлайні. Після закінчення курсу ви пройдете професійне тестування та отримаєте сертифікат. За результатами цього тестування вас запросять на живу співбесіду про працевлаштування. Якщо ви матимете досить високі результати і бажання працювати з нами, то, звичайно, ми це бажання обов'язково підтримаємо і запропонуємо вам вакансію у Великобританії або на британській фірмі в Україні. Думаю, по системі роботи все вам зрозуміло. Якщо лишаються якісь питання, ви можете писати в коментарях, і я обов'язково дам на них відповідь. Тепер давайте познайомимося із тарифними планами нашого курсу. Ми вам пропонуємо три тарифних пакети. Перший – це базовий. В складі цього тарифного пакету ви отримаєте методичні матеріали, доступ до онлайн-уроків відеокурсу на чотири місяці, сертифікат по закінченню курсу та фінальну співбесіду в Zoom. В пакеті Люкс ви отримаєте методичні матеріали, безстроковий доступ до відеоматеріалів курсу, також вісім живих занять у Zoom, Крім фінальної співбесіди, ви отримаєте ще додаткових п'ять консультацій за питаннями поза курсом, тобто ті питання, які стосуються вашої роботи, які будуть виникати в процесі, чи ваші особисті по ваших особистих е, питаннях підприємця чи підприємства. В кожному пакеті курсу ви будете долучені до групи у Телеграмі наших випускників і на безстроковій основі зможете отримувати консультації через групу у наших фахівців. Також, незалежно від вибору пакету курсу, за хорошими результатами тестування ви зможете претендувати на робоче місце в аутсорсинговій британській компанії. Тому запрошую вас, залишайте заявку під відео, ми всім вам відпишемо, передзвонимо і буду рада вас бачити на курсі, зустрітися з вами і допомогти вам подалі працевлаштуватися саме в сфері бухгалтерії. Саме для цього я це все й затіяла. <laughs> От. Тому будьте впевнені, готую фахівців на роботу як для себе, так і для великих фірм. Тому для мене найвище – це результат ваших знань. Буду вимагати багато часу, зусиль, але обіцяю вас випустити дійсно фахівцями в сфері бухгалтерії. Лишайте заявочку, і наші менеджери з вами обов'язково зв'яжуться. Ви можете нижче за посиланнями під відео перейти на наш сайт, ознайомитися детально із програмою курсу. Будемо раді з вами працювати і допомогти змінити ваше життя на краще.